Відкрийте, будь ласка. Хто ви такі? Відкрийте, будь ласка, двері. Чому ви за мною їздите? Я депутат обласної ради. Хто ви такі? Я депутат обласної ради. Хто ви такі? Відкривайте двері. Чому ви за мною їздите? Хто ви такі, я запитую, чому ви за мною їздите? Подивіться на цих людей, які супроводжують чергові люди від Степана Іванівна. Що ви за мною їдете? Що ти смієшся, ти? Я депутат обласної ради.
Смішно тобі?
Хто ви такі? Відкривайте двері. Зверніть увагу на цих людей. Знову знімають.
Тянешь, давай, до свидания.
Що ти смієшся, ти? Смішно тобі? Подивіться. Село. Вони їдуть зі мною. Подивіться. Село. Вони їдуть зі мною з Ратного сюди. В них є спецзавдання. Хто ви такі? Представтесь, будь ласка. Ви громадяни України, хто ви такі?
Чому ви за мною їдете?
Представтесь, будь ласка. Ви громадяни України, чому ви за мною їздите?
А ты кто такой? Давай до свидания.
Чому ви за мною слідкуєте, я вас запитую? Ви громадяни України, чому ви за мною слідкуєте? Чому ви сюди приїхали? Я запитую,
А ты кто такой? Давай до свидания.
чому ви за мною слідкуєте, я вас запитую. Чому ви за мною слідкуєте? Чому ви сюди приїхали? Я запитую, чому ви за мною слідкуєте з Ратного? Хто вам дав завдання?
Подивіться.
Село, вони їдуть зі мною. Що ти смієшся, ти? Смішно тобі? Хто ви такі? Представтесь, будь ласка. Ви громадяни України, чому ви за мною їздите? Чому ви за мною слідкуєте, я вас запитую? Ви громадяни України, чому ви за мною слідкуєте? Чому ви сюди приїхали? Що ти смієшся, ти? Смішно тобі?
Тянешь, давай, до свидания. В этой битве престолов кого-то явно посадят на кол. Филипп будет в тренде уже носи юбки в пол. Поставь Азиза Мразиша на рабочий стол. Хотя стоп, вольните с ним совместно вальтон. Джигурда, джигурда, джигурда. Как заклинание, чтоб ваша мода не коснулась меня. Вы все поете как мужик, что поймал езя. Ты кто такой? Давай, до свидания. Вот ты артист, стал тут известный.
Любит Москва, хоть тут не местный. Платит продюсер хоть сам.